Доброго дня! З вами Коп Полтава. І сьогодні до вашої уваги представлений візок для ляльки. В комплектацію входять сам візок, який має металевий каркас і оббивку з міцної яскравої тканини. Також переднє колесо, два задніх, які кріпляться на металеву вісь, і пластмасовий столик. І, звичайно ж, інструкція і кріплення до колес. Дякуємо за увагу!